У Івано-Франківській громаді дбають за розвиток сільського господарства, особливо сприяють тваринництву. Вже другий рік поспіль свині, корови, коні та інша домашня живність приносять своїм господарям гроші. Місто виділяє кошти фермерам за те, що ведуть своє господарство. Галина Касінчук, мешканка Братківців, має чималу господарку – 24 кози, четверо коней та двоє корів. Жінка вже вдруге бере участь у програмі підтримки фермерів. Минулого року отримала 74 тисячі гривень.
Минулого року я взяла допомогу на це все. Зараз так само подалися на дотацію цей рік. Зараз на оці гроші, що нам мають прийти, то ми будемо старатися зробити, покращити умови для худоби, стайню, переробити дах, щоб ми там мали зручніший такий дах, щоб складали свої оці тюки, сіно, солому. І, коротше, покращити, поїлки зробити коровам, так, місце трошки розширити їм.
Цьогоріч кількість охочих отримати дотацію за ведення сільського господарства суттєво збільшилася. Якщо минулого року мало хто з мешканців Братківців вірив у прозорість програми, то тепер подалися майже всі, хто тримає живність.
Люди зрозуміли, що програма тепер працює. Декілька були господарі, які не вірили, що кошти прийдуть, думали, що буде якийсь податок накладатися. Це все була брехня, це людські балачки. Але люди зрозуміли, що кошти приходять, що можна розвиватися, можна збільшувати, можна якийсь робити обіг продукції. І тому почали збільшувати кількість всякої живності, яка може бути проживати в селі.
Іван Дожджанюк – один з тих, хто ще минулого року не наважився подати документи на дотацію. Каже, не вірив у програму, допоки односельці не розповіли, що обіцяні гроші дійсно прийшли. Фермер вирощує в'єтнамських свиней. За своїх чорних п'ятачків чоловік має отримати 50 тисяч гривень.
Минулих років участь в цих програмах не брав, бо не дуже довіряв і не думав, що так може бути, що нас в державі так підтримували. Але, як бачите, ця програма працює. Ми дякуємо за підтримку, дякуємо меру нашому, дякуємо сільському голові за те, що допомагають сільському господарству, розвивають. Ну і будемо старатись надалі тримати щось, щоб наша Україна процвітала. Ну, думаю, що витрачу в першу чергу на зерно, щоб тримати їх, годувати чим далі в зимі. І моя така мрія — електропастух поставити, щоб вони всі жили на вигулі, на території, і щоб було трохи легше вже.
Загалом місто виділило на компенсації фермерам понад 2 мільйони гривень. Програма підтримки сільського господарства розширюється та удосконалюється, каже Руслан Марцінків.
Ми даємо за свиней, за корів, за коней, за бджоли.
Ми хочемо підтримати наших людей, які сьогодні своєю працею вирощують продукцію, утримують свою родину. І дуже важливо, що таким чином місто підтримує сьогодні тваринництво, підтримує сільське господарство. Кожного року ми удосконалюємо цю програму, удосконалюємо надання цих коштів, але люди вже повірили. Вони знають, що минулого року досить люди отримали кошти, і цього року ще більше подалося. І найважливіше, що це є робота, це є робочі місця, підтримка людей і якісна сільськогосподарська продукція, яка вирощується для інших людей, в тому числі для містян.